Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні пісні смажені пиріжки з маком і квасолею. Це неймовірно смачно. Начинка готова. Кожен шматочок тіста розкачуємо качалкою або розплескуємо руками. Викладаємо 1 столову ложку начинки і зліплюємо як вареник. За цим рецептом тісто і начинка дуже вдалі. Защипнути краї, формуючи пиріжки шнурочком. І так ліпимо всі пиріжки. Викладаємо на деко, застелену пергаментом. Викладаємо швом донизу і залишити на 15 хвилин, щоб підійшли.